Сьогодні сьоме березня дві тисячі двадцять третього року, весняний ранок. Е, у нас вкрився сніжком і час підійшов підсипати нашу малину ремонтантну е, добривами. Ось таке нітроамофоска шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять. Зараз будемо посипати в рядок. Ми десь в квітні місяці вже дамо ще трошки азоту. Це буде селітра. Ось таким шаром вкривається нітроамофосочка. Як ви вже бачите, малинка вже дає потрошки ріст. Кінчив я за годинку підживлення своєї малини. Як хтось краще робить, по-іншому, пишіть. Буду читати та також навчатися. Може, хтось краще знає програму живлення. Ось так, перша моя підживка весняна. Так, до зустрічі десь в квітні місяці, буду підживляти селітрою.